Мої вітання, друзі! Давайте сьогодні приготуємо ПП-десерт, який не містить цукру та складається з натуральних інгредієнтів. Чіа-пудинг з йогуртом буде яскраво, смачно і суперкорисно. Нам необхідно насіння чіа, йогурт білий без цукру та домішок, фрукти, ягоди, тут полуниця та банан. Беріть ті, які вам найбільш до вподоби. Рідкий мед, волоські горішки та дрібка ваніліну. Далі все просто. Змішайте чіа, йогурт, мед та ванілін в одній ємності. Мед та ванілін не обов'язково додавати, тим паче, якщо ви притримуєтесь харчування зі зниженою калорійністю. Але з цими компонентами смак буде більш насиченим. Ще можна робити такий десерт з молоком замість йогурту, вийде також смачно, а мед можна замінити на згущенку або кленовий сироп, наприклад. Пробуйте, як вам більше сподобається. Тепер ретельно все перемішайте. Якщо будете бачити, що маса загуста, можна додати трішки води або молока. Все залежить від густоти самого йогурта. І таку масу одразу можна викладати в склянки. Якщо тут було б молоко, то потрібно зачекати хвилин 20, поки насіння перетворить рідину на гелеподібну масу, так як чіа є гідрофільними і дуже добре поглинають вологу. Чіа – це насіння квітучої рослини шавлії іспанської, що росте в Центральній Америці. Першими в їжу їх почали використовувати племена майя та ацтеки, починаючи з 4 століття до нашої ери. Насіння вживали для додання сил та витривалості. Саме ж слово чіа з мови майя перекладається як сила. За сотні кілометрів ацтеки-бігуни несли послання через гори, при цьому залишалися сильними і витривалими. Обходилися довгий час без їжі і вживали тільки насіння дивовижного кущика. Літні індіанці виключали з раціону всі продукти, залишаючи тільки чудо насіння, і при цьому жили дуже довго, а жінки, що змащували тіло олією чіа, залишалися молодими та привабливими. Тим часом займемося корисними та смачними наповнювачами. Горішки потрібно подрібнити ножем. Окрім волоських, можна взяти мигдаль або ж фундук, чи горіхи пекан, з ними також буде дуже смачно. Полуницю та банан порізати на невеликі шматочки. З фруктами та ягодами взагалі таке різноманіття, що кожного разу ви можете створювати новий десерт.
Вчені показали дивовижний склад насіння, багатий вміст жирних кислот омега-3-6, білків 20%, клітковини, яка поглинає вологу в 12 разів перевищуючи їх власну вагу, величезна кількість вітамінів, мінералів, антиоксидантів. І, звичайно, це чудовий засіб для схуднення. Чіа допомагають надовго почуватися ситим, регулюють роботу травлення, виводять токсини та прискорюють обмін речовин. Таке відкриття корисних властивостей насіння чіа подарувало стимул займатися селекцією і професійним розведенням стародавньої рослини на території декількох континентів. Виходить ось така гелеподібна маса, якою ми зараз і будемо наповнювати скляночки. Викладаємо спочатку суміш чіа приблизно 1/3 склянки. Далі додаємо фрукти, бажано побільше, тоді буде смачніше. Тепер присипаємо горішками зверху. Після фруктів додаємо суміш чіа так, щоб вона на пару сантиметрів не доходила до краю склянки. І останній шар знову будуть ягоди та горішки. Можна одразу смакувати, а можна залишити в холодильнику, але бажано не довше однієї доби, так як в складі є йогурт або молоко, щоб з'їсти найсвіжіший продукт. Давайте спробуємо. Такий ніжний виходить цей десерт, дійсно консистенція пудинга. Але за рахунок того, що насіння розбухає та збільшується в розмірі, він дуже ситний. А якщо сюди ще не додавати мед, то буде мінімум калорій. Друзі, готуйте та смакуйте! Дякую, що ви зі мною, діліться цим відео та до нових зустрічей!